Мордувати. Ну приймайте рішення, тоді приймайте протоколи. Ну що ж.
Вони не здатні приймати.
Да.
Я вибачаюся за питання. А ви бачили, що ви
Так, це забув, щоб їх ніхто не фотографував.
Я підписався за те, що зверху воно, ми його не вскривали і підписали. А тут свідки є, от всі ж свідки, що ніхто в коробку всю не залазив.
Ми ж теж не гарантуємо.
Да.
Я також не знаю, що там тепер вже. Но я підписався для того, щоб воно залишилось цілим, щоб ніхто не зміг туди ні докласти щось.
В такому вигляді. Там взагалі не знає, хто що зараз. Люди ж пішли.
Воно перевіриться в такому ось стані, перевіриться, тільки прийде свій час.
Ні, от почекайте, люди залишили його, воно лежало тут же ж різні люди ходили.
Я вас розумію.
А що ви
Ми представники міліції, хай міліція охороняє.
А правильно, де міліція?
Міліція чекає нас
Хай міліція охороняє.
Хай прийде, якщо міліція забере, то під свою особистість забере.
роботи. Міліція чекає нас.
Під свою особисту відповідальність міліція забере.
Міліція відбере.
Не було рішення, не було голосування.
Ні, вони тут рішення не було голосування.
Ну ви не вмієте голосувати.
Ну, міліція ж тут, що міліція?
Для чого ви зараз вам
Для того, щоб сюди зайшла міліція, має бути рішення
Вмію чи не вмію, це вже.
Я зараз Будь ласка,
окружної виборчої комісії.
Ще одні постоять.
Для того, щоб вона сюди зайшла.
народ.
А для того, щоб вона вилучила тут документи, мають бути підстави,
Тоді що зараз будемо провокувати, передергувати туди-сюди
Я їх не
порушена комісія.
перетягувати? Це ж неправильно.
вилучаю, а кладу це в ту кімнату, де зараз зберігаються всі інші бюлетені, які ми приймали від суб'єктів виборчих контролю.
Це ж неправильно, якщо будемо передергувати.
Вони будуть знаходитися в цьому ж приміщенні.
Я хочу, щоб це було тоді публічно, щоб усім було на очах.
Стояти рядом з такими поруч, з такими ж боксами.
Хай тут стоїть, так само
Буде стояти під сигналізацією.
Міліція підкоряється тільки голові, сказала, якщо голова нас запросить, ми.
Сигналізація має включатися, виключатися, і хтось це робить.
Отже, махінатор все знає.
А тут ніхто нічого не робить. Це буде тут тим більше стільки спостерігачів, депутатів кожен день.
У вас книжку можна писати. До речі, в мене є запис, коли оцей ось пан абсолютно з таким самим виглядом і з такою ж самою, ну, інтонацією підходив до цих коробок і казав: я член комісії, значить, я имею право здесь все смотреть, і почав це все відкривати.
Поки ми не будемо його перераховувати після підрахунків попередніх дільниць.
Запис цей є, я сижу, це все записую. Шановний, так що.
Було більше сотні представників.
У мене також запис, як пані Гуцька домовлялася за
Мені ще цікаво,
Без вимог.
углом. Чому вони не офіційно це якось роблять, а за кутками домовляються? Шановні представники, знімайте на відео, що міліція забирає коробки. Шановні представники, знімайте, що міліція забирає коробки.
І нам буде якось.
Пропустите міліцію.
Є відео всіх, хто був присутній, всіх людей.
Давайте.
Чи була ця спостерігач присутня на засіданні, правильно?
Добре, я
Здавайте під охорону міліції і все. Хто ці люди взагалі? Хто вони? От хто ці люди ці відео? Що це за люди? Нехай назвуться.
Да.
Олена, Володимирівна, протоколом це треба провести.
Проведіть, будь ласка, призначте секретаря засідання.
За ті для чого тоді це все робити?
Тому що вона голова, вона має право. Вона має право це робити. Ви заблокували.
У нас колегіальний орган.
А ви хто такі, шановні, назвіться, хто ви такі? Хто вас уповноважив? Міліція, забирайте коробку і здавайте в сейф. Все.
Міліція не має права.
Голова має право, читайте закон. Якщо заблоковане рішення, то голова має право здати під охорону.
Та ви вже давно статтю свою.
Ви можете подати скарги, а зараз
Подавайте до суду, все. Голова.
А вы идите до суду, правильно, как всегда любит говорить пан Чижик.
А чого це? А отут не треба, щоб була, коли вони тут Коли вони тут стоять, не треба міліція?
Треба, ні, так хай тут буде міліція, ми відійдемо.
А отут, коли вже стоїть, то вже треба міліція, так?
Ні, хай все время буде міліція. І потрібно було, щоб вона
Всі тут
Добре, значить, будь ласка, охороняйте. Будь ласка.
Ну, да, от послухайте, ну це ж нормальне рішення. Міліція взяла під охорону. Ну, Вилізти на ці коробки.
Так а чого тут?
Може тут може статися якась людина і теж
Ой, да прямо, послушайте, с вашей стороны, уважаемые, здесь не было сегодня с 2 часов 9 утра до 2 часов дня. Я этого честно знаю.
Значит, мы не могли. У нас же не было.
Це протокольно провести. У нас
А ночью мы были?
Хіба можна таке робити?
Значит, были шансы равные.
У нас колегіальний орган.
Ви прийняли протокол багатомандатного округу. У мене є протокол, де написано, що ви голосували за, особисто ви. Рішення прийнято, бюлетені прийняті комісією. Вибачте.
Більш того, вже протоколи прийняті на сервері ЦВК, шановні, на які ви дуже любите посилатися.
Оля, я 2 доби оголошувала протоколи дільничних виборчих комісій. Сьогодні я цілий день працюю, мені важко.
Добре.
Під охороною.
Це у вас завжди.
Чи у нас є протокол підписували?
Я
Я щось не пам'ятаю.
Я перепрошую, я вас Значить, шановна комісія, ставиться питання на
Давайте будемо тут.
Без секретаря ми не можемо ставити.
голосування.
Нам треба запросити Ми не можемо.
Давайте оберемо секретаря засідання.
У нас є секретар. Ми вже проголосували, що ми проти. Прошу запросити секретаря.
Я більше
Шановний голова, скажіть, що здати під охорону і все.
Ви так любите посилатися на сервер ЦВК і на цей, от там чи сервер висить, чи не висить, ми нічого не робимо. Сервер ЦВК прийняв вже всі ваші протоколи, і ці дільниці так само.
Сначала суд будет двое суток решать, потом апелляция еще
В чому питання? Ну як це при чому? Ви завжди посилаєтесь на сервер Завжди.
Виконувати злочинні накази. Я вас Я не збираюсь виконувати, ніхто, я так думаю, членів
О, сервер ЦВК і хоч головою. Так чого ви зараз не довіряєте цьому серверу?
Треба
Вони прийняли ваші всі протоколи. Немає підстав для перевірки.
Ну як це не довіряєте?
А власному рішенню?
Да мені не треба довіряти.
Так комісія прийняла рішення прийняти. Є протокол, де написано, комісія постановляє прийняти протокол багатомандатного округу дільниці. Все, ви ж його прийняли.
До речі, так.
А тепер як одномандатний, так ми вже не довіряємо. Якось так дивно.
Ми повинні прийняти, буде відповідати вся комісія.
Тут багато.
Ну так, то що ви робите?
Якщо буде пропозиція з її сторони, що вона сама буде охороняти особисто, і ми за це проголосуємо, то це інша справа. Візьме на себе відповідальність протокольно. Я не проти. Наприклад, я особисто.
Театр одного актера.
Буду питати.
Что-то ходит там, разговаривает, разговаривает, ничего не понятно. Кто-то подошел ближе, что-то
На Фрунзе 103 есть палаты.
Після цього вже ніхто не піде на вибори. Діло в тому, що вони не чекали. Вони просто не чекали.